Доброго дня, шановні! Електросамокат Like Bike Blink. Підростковий, 24 вольти до 65 кг ваги. Моніторчик показує швидкість, кілометраж, пробіг, вольтаж батареї. Отакий на вид, підходить по деці, по колесах для дорослого чоловіка. Але все ж таки він для підросткового періоду життя, так сказати. Зложується, має 12 кг ваги, отак розложується і може експлуатуватися. Підемо, попробуємо, як їде. Включаємо другу швидкість, тому що на першій це лише 10 км на годину. Є три швидкості: перша, друга, третя, перша 10, друга до 18 і третя до 23. Але ж не забуваємо, що вага моя 110 плюс, тому великої швидкості не ждемо. Пробуємо. Електросамокат їде. Чи видно, чи ні, 10 км єсть. Пробуємо далі. Наганяємо велосипедиста, звертаємо, щоб не збити його. І далі, якщо побачите, буде замір швидкості на другій передачі. Максимальна швидкість, яку я побачив, це 15-16 км на годину. Пам'ятаємо, що акумулятор 24-29 вольт, тому це не біди, скажу я вам. Їде впевнено, колеса туги з тугої резини, безкамерні. Повертаємо та повертаємось додому. Що можна сказати про даний електросамокат? Воно їде. Їде впевнено, третьої швидкості не вмикаю, тому що буде ще гірше. 16 своїх кілометрів більше він не набере, вагу маю дебелу, акумулятор має 8 ампер, хоч і усилений. Але все ж таки колеса 6,5 дюймів – це маловато. Дякую всім, до побачення.